А давно у нас не було в реплеях від підписників Бульдога, правда? <laughs> Буде цікаво. Ще й на такій, ну мені здається, складній карті, правда? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Destroyer на M41 Walker Bulldog. Карта Париж. Ну що ж, до бою. Так. Бульдог — це в нас американська ЛТшка 8 рівня. Було б цікаво побачити, на що вона здатна як розвідник, правда? Бачимо, що коло огляду, коло виявлення, так скажемо, ну майже на всю карту тут Париж. Ну, карта, правда, дійсно вона невелика. <laughs> Тут вона так забудована більше. Але наш герой поїхав зразу і хоче грати як винищувач. Чому? Ну, в принципі, є ще дві ЛТшки, які грають на зелені. Там нормальні сили під'їхали, будуть допомагати за розвідданими перестрілювати на глюк, які вже там пруть по А-лінії. Наш герой постріляв, постріляв по Крайслеру, але, ну, <laughs> не те пробиття і не те бронювання, щоб його пробивати, так? Давайте будемо дивитися, що у нас з пробиттям. 180 ні про що взагалі пробиття. І шкода від пострілу 170. Ну, в принципі, нормально. Кумулятивні снаряди 215. Це вже трішки краще, тому що на восьмих рівнях десь 225 повинно бути пробиття, щоб когось пробивати. Ми граємо однорівневий бій, отже, бачимо, що вже в нас є проблема, вже в нас є, так скажемо, недолік в гарматі. Хоча вона точна, влучна, зведення дуже швидке, але ми не можемо пробити такі броньовані танки, як Крайслер. Ну нічого, будемо тоді заїжджати, якщо що, якщо треба буде, в борти, або хтось підставиться по бортам стріляти. Ну і взад дніще можна перехлопушувати. Агресивно наш герой поїхав там, де ну, зразу хоче, щоб екшен був, правда? Зразу хоче, щоб екшен був, але його немає. Чому? Тому що у нас пробиття немає. Не? Вже скільки снарядів вистріляв, вже б, напевне, 1000 десь настріляв, поки що 532. Це тільки початок бою. Я думаю, що все найцікавіше, все найсмачніше, так скажемо, ми залишимо на фінал бою. Хотілося б, правда? <laughs> Щоб фінал був такий епічний епік. 2-2 по бою, поки я розповідаю чудові та цікаві історії. Просадка по ХП невелика. Які в нас ще є тут в цьому бою цікаві танки, з якими хотілося б дуельної дуелі. Ну, бачимо, дві ЛТшки вже суперники втратили. Отже, з ЛТшками, ну хіба що ЄБР 17 FL10, так, оце буде. А <laughs> наш герой точить зуб саме на цього Крайслера. І Крайслер вже, знаєте як, Ну, можливо, він вже в собі більш таки впевнений, самовпевнений, тому що його не пробивають. Уже скільки стріляв по ньому, напевне, що Крайслер натанкував саме від Бульдога, десь вже 1000 натанкував. То він вже буде самовпевнений, буде десь їхати, підставляти свої борти, а ми його потім перехлопушимо. Ніяк не може відчепитися від цього Крайслера. <laughs> Ну чому не пробиває? Дивіться, кумулятивним уже стріляє. Не пробиває. Там, бачимо, начебто прицілюється йому в дніще, а летить десь, бачимо, то вище, то нижче, так? Це також я помітив, до речі, по дальнякам, отже, не дуже точна влучна гармата. 6-6 рахунок вже по бою. Наші там братіші на тяжах прориваються, прориваються, але їх там приструнюють, там петехи стоять, там СТшка їх тримає, вони не можуть далі просунутись. І, можливо, навіть можемо ми їх втратити. Втратили ми в цей момент вже зелень. Ви скажете, можливо, краще було б нашому герою поїхати на зелень та допомогти своїм братішним братішам. Ну, такий план на бій у нього. Так? Ми будемо на нього сваритись. Ну, в принципі, зараз можна на нього посваритися, що міг там допомогти. <laughs> Але вже давайте так, ну, дочекаємося завершення бою, а потім вже оцінимо цей бій, так? Або посваримося. Спочатку посваримося, також пишіть багато коментарів, пишіть по два коментаря під кожним боєм. От почався бій, ви бачите щось, починайте сваритися. Потім він витягнув цей бій, починайте його хвалити. <laughs> Починаємо витягувати. Вже як винищувач, два вари знищено. Тікає ЄБРчик. Тікає, він зрозумів, що не на того нарвався, на бульдога нарвався. А бульдог, якщо злий, він дуже покусати може. Так? <laughs> Небезпечно це. Це зрозумів на ЄБРчику і тікає. Тікає він дуже швидкий. Хоча ми знаємо, що й бульдог. Це, наскільки я пам'ятаю, бульдог він одна з найшвидкісніших ЛТшок раніше була. От хто грає з самого початку гри, коли з'явився бульдог, скажіть мені, будь ласка. Мені здається, одна... Це мені хтось розповідав таку чудову та цікаву історію. Це найшвидший був танк. Він 70 км їде по пересічній місцевості, під гірку, взагалі йому без різниці, по якій місцевості їхати. Виїжджаємо вже в тили суперників. Будемо тягнути цей бій, бо залишаємося троє проти чотирьох. Там щось знітився наш тяж, наші тяжі познічувались, куточок зашкірились. На них агресивно скорпіон поїхав. Десь тут поряд ЄБРчик, треба бути уважним. ЄБРчик це може бути небезпечно. Не... Опа. У вас.
Фугасом вліпив на 238, ах ти ж наглюка. Оце ті лише ЄБРчик. Бачите, він відступив, у нього хитрий план був. Він відступив, а потім підступно так заїхав. А тут просто не впорався з керуванням. <laughs> Ну він знав все одно, що з цієї дуельної дуелі він не вийде переможцем. Стріляє гармата з переваги, як цієї гармати, що стріляє як з кулемета. До речі, може і не з... може у нас не вистачити і снарядів з такою стрільбою. Так. ТС-54 тримайся, поки що там з Крайслером. Підхлопуш його, щоб потім його дохлопушити, бо ми ніяк, ми, по-моєму, ні разу. А, один раз, так? Спочатку бою ми один раз його пробили. Показує зеленим, наче, а не пробиває, дивіться. <laughs> Десь снаряд трішки в сторону летить, це я помітив. Це напруженіша ситуація. Один проти двох залишаємося. М46КР, я не знаю, скільки в нього там ХП. Напевне, небагато в нього ХП, так? Крайслера, перевага по ХП. Поїхали в пошуках М46. Тримаємо тепер кулаки за нашого героя, щоб якщо ми спочатку бою посварилися, що він зелень покинув, не допоміг там братішам. А можливо, і вірно зробив, можливо, б його там вихлопушили, правда? Хоча так агресивно, як поїхав наш герой на зелень і так порозганяв там всіх, поперехлопушував, то я думаю, що навряд чи. Так, дуель на дуель, закружлюємо. Я думаю, що без... А, ні, не закружлюємо, у нього добре обертається башта, бачите? <laughs> І корпус підвертає. І вже скільки збиттів захоплень, до речі. Також це плюс. 2247 настріляно, 4 вороги знищено. Залишається один Крайслер, якого ми весь бій не можемо пробити. Він по-любому вже набрався хоробрості, тому що він бачить, що він непробивний. Зараз буде він ставати на захоплення, скоріше за все, бо він бульдога не зловить, це точно. Напруження, як завжди, досягає свого апогею. <laughs> Тепер треба його якось отут обережно. Зараз, якщо ще вилетить туди... А можна ж так вилетіти? Чи там червона ця вже лінія, де не можна вилетіти? <laughs> Та на якомусь ЄБРі, так? Через трамплін можна вийти. Стає на захоплення, так як я й казав. Ну що, у нас ЛТшка, ми повинні його пересвічувати, так, десь через імбокущик якийсь.
Плюс тут трупік стоїть ось. Чудово. Вже відчувається навіть цей адреналін, так? Бо наш герой такий, ух, зараз, зараз, зараз. Треба перемога в такому бою. 4 вороги знищено. Крайслер двох знищив. Крайслер натанкував, неймовірно, там кількість снарядів від <laughs> бульдога. Не світиться нічого собі. Оце я вражений його непомітністю. А що, Крайслера така непомітність? Так, треба змінити план, якось з іншого боку заїхати. Ну, не через центр, напевне. А от зліва, правда? Напружена ситуація. 30 секунд до захоплення бази. Нарешті підсвітився. А чого ж там не пересвічено? Ну, це він рухнувся, напевне, так? Ну, проб'є чи ні? Пробив. <laughs> Ну вже так три комуляки залишилося. Треба тепер все пробивати. Все, він злий, злющий, зараз буде. Так, буде їхати. Ну він же ж розуміє, що він бульдога все одно не зловить. Ми бачили, що ЄБР не зміг нормально втікти від бульдога. По швидкості майже така швидкість. А це напруженіший момент битви, дійсно, епічний навіть. <laughs> Якщо переможе, то вже сваритися не будемо. Спочатку напишете посваритися, так? А потім вже в фіналі бою навпаки будете його хвалити. В коментарях я маю на увазі. Він зашкірився, можливо, він вже сам боїться, так? Він що робити зараз? Через центр спробувати пересвітити. Проїхатися. Швиденько так, так? Ну, то там все ж таки, ну, тяж, він не зможе так швидко відреагувати стрільнути. Я тут загніздився, дерев наваляв. <laughs> Дерев наваляли, так гніздо таке зробили. Поїхали через центр. Головне зараз ніде не перевернутися. <laughs> Ну, можна було, в принципі, на його базу, але він проїде, він встигне. Тут, я ж кажу, невелика карта. Ми бачили неодноразово, як встигали з своєї бази повернутися, верніше, з іншої бази повернутися, базу свою збивати.
Оце поїздив. Всі вулиці об'їздив Парижу. Та? <laughs> Тут на ЄБРах ми бачили бої, але ну, на зелені в основному, так? Ось на бульдозі цікаво вийшло. Так, звідси повинен пересвічувати. Теж тут дерева стоять, багато дерев стоїть. Треба ще ближче під'їхати. Ні, не світиться, <laughs> я вражений, його не помітить сюди. Він там ще за трупіком стоїть, можливо, і за цього. Ну і як тебе? Хоче 15... А, хоче так, щоб зразу від'їхати, так? Щоб зразу втікти, стрільнути і піти. Ну це що це таке? Як це він такий непомітний? До завершення бою залишається 2 хвилини, до захоплення 40 секунд. Ну, а тепер можна стрільнути. І ще ж і проб'є, пробив. <laughs> Так, ну два комуляки залишились. Повинні ми два постріли нам залишили. Вогонь. Чи да? І скільки разів вже захоплення збив. Ну і зараз, поки він перезаряджається, вогонь на знищення, чудовий бій з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.